Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Корисно з Аллою. І сьогодні готуємо фреш. Як я, як я роблю це вдома для себе. Так, вкидаю, порізала ось кусочок гарбуза, почистила яблучко, половинку зеленого, половинку червоного. Так, виливаю відвар ось з шипшини у мене. Ось так. Добавляю сюди у блендер. Стоп. Закладаю, накриваю і включаю. Все, фреш готовий. Наливаю чашечку собі, не солоджу і п'ємо зранку смачнющий фреш. Корисний, дуже корисний, багато вітамінів.